Добрий ранок, народ! Ось і субота, останній день листопада. Це триста тридцять п'ята доба року. Сьогодні буде день, наповнений яскравими темами, важливими датами та трішки романтичним настроєм. Налаштуємося на хвилю позитиву, нових можливостей і несподіваних відкриттів. Ми починаємо наш Р про ранок. І стартуємо, як завжди, з рубрики «Свята сьогодні». По-перше, сьогодні святкуємо Міжнародний день захисту інформації. Як у цифрову еру захистити свої дані? Трохи параної ніколи не завадить. Налаштуйте двофакторну автентифікацію, змініть старі паролі і не записуйте пін-коди на стікерах у гаманці. Тепер ви справжній шпигун власного життя. Також сьогодні святкуємо День радіотехнічних військ повітряних сил Зе Се У. Цей народ не просто захищає наше небо, вони читають ворога як відкриту книгу. Підтримаємо їх, адже завдяки їм наші будинки та серця залишаються вільними. Слава героям! Ну і ще можемо відмітити Всесвітній день домашніх тварин. Чи знаєте ви, що ваш пухнастий друг – ваш найкращий психолог? Додайте їм сьогодні трохи смаколиків і подякуйте за ту кількість шерсті, яку вони дарують вашому одягу просто так. А ще сьогодні Міжнародний день спідниці. Не лише для модниць. Спідниця – символ свободи, стилю і упевненості. А хто згадає про шотландський кілт? Так, сьогодні навіть чоловіки можуть бути у тренді. Ну і найголовніша подія дня – це Міжнародний день сексу. Що тут додати? Чудова нагода поговорити про здорові стосунки, кохання та, звісно, важливість згоди і комунікації. А можливо, і не просто поговорити. Ну а кому мало свят, у нас завжди є іменини. Сьогодні вітаємо всіх, хто носить імена Лазар, Григор, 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 Нікон або Нікон, як фотоапарат, та Андрій. Хай ваше життя буде таке ж стабільне, як наші радіолокаційні системи, і тепле, як шерсть домашніх улюбленців. Ну а тепер головна рубрика нашого ранкового шоу – це гороскоп. Починаємо, як завжди, за традицією з овнів. Ваша енергія допоможе вирішити проблему, яка вас турбувала вже тиждень. Візьміться за справу. Телець, навчіться говорити «ні». Сьогодні це врятує ваш час і нерви. Близнюки, ваші слова сьогодні здатні надихнути інших. Використовуйте це мудро. Рак, пора подбати про себе. Заберіть улюбленця, ковдру і зробіть собі день спокою. Лев, у центрі уваги знову ви, але цього разу не забудьте подякувати тим, хто поруч. Діва, сьогодні ви здатні знайти рішення там, де інші здаються. Не пропустіть момент, просто будьте трохи уважніші, ніж завжди.
Терези, ви здивуєте себе новою ідеєю, яка виявиться геніальною. Запишіть її. Скорпіон. Несподіваний збіг обставин може привести до великої можливості. Будьте уважні. Стрілець. Сьогодні чудовий день для нових знайомств. Відкрийтеся світу. Козоріг. Ваші організаційні здібності допоможуть навести лад не лише в роботі, а й у думках. Водолії. Незвичайна зустріч змінить ваше ставлення до давно знайомої справи. Ну і риби, інтуїція підкаже правильний шлях, не бійтеся ризикувати. Ну а тепер трохи про погоду. Сьогодні погода така ж непередбачувана, як гороскоп для Скорпіона. Можливі і сонце, і дощ, і може сніг. Тому візьміть із собою все, що у вас є. Парасольку, сонцезахисні окуляри, куртку, светр, плед, все, що забажаєте. Ну і не забудьте хороший настрій. Ну і одразу про поради дня. Якщо ваш день наповнений справами, пам'ятайте, що відпочинок – це теж завдання і воно дуже важливе. Також сьогодні, особливо сьогодні, не бійтеся помилок, вони вас вчать, але якщо можете їх уникнути, скористайтеся цією можливістю. Ну і ще порадуйте себе чимось приємним. День сексу – це не лише про фізичне, але й про любов до себе. Ідіть, закрийтеся і полюбіть себе. Ну а тепер мотивація дня. Іноді зміни в житті – це лише двері, які чекають, щоб ви їх відкрили. Анонім. Тож не бійтеся нових можливостей, адже за ними ховаються найцікавіші історії. Ну що ж, друзі, цей день обіцяє бути насиченим. Дякую вам, що провели ранок зі мною. Подякуйте собі за кожен маленький успіх і насолоджуйтеся всіма моментами. Пам'ятайте, навіть песимісти стають щасливішими після обіду. Бережіть себе, приходьте завтра в цей же час і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!